Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості України. В Енергоатомі відбулася зустріч з топ-менеджментом американської компанії Holtec International. На Південноукраїнській АЕС пройшла конференція на тему «Атомна енергетика і довкілля». Початок кампанії з добровільного медичного страхування персоналу на 2025 рік. Працівники Хмельницької АЕС здобули перемогу у футбольному турнірі на підтримку ЗСУ. Про це та інше у продовженні випуску. 19 листопада президент України представив у Верховній Раді план внутрішньої стійкості, який складається з 10 пунктів, один з яких – енергетика. Володимир Зеленський зауважив, що саме енергетика – це те, що дає будь-якій сучасній країні життєздатність, а тому це особливий пункт плану стійкості. Він також додав, що атомна генерація – очевидний пріоритет у енергетиці. Президент подякував працівникам українських енергокомпаній, а також усім у світі, хто допомагає Україні долати наслідки російських ударів по енергетиці. Він зазначив, що Україна може стати енергетичним хабом завдяки своїм можливостям в енергетиці та бути геополітично у Європі серед перших. Звичайно, це більшою мірою стосується часу після цієї війни, але передумови для цього маємо створити ми вже зараз, резюмував Володимир Зеленський. В офісі «Енергоатому» відбулася робоча зустріч керівника НАЕК Петра Котіна з топ-менеджментом стратегічного партнера компанії Holtec International. Петро Котін обговорив з керівництвом компанії наступні кроки з передачі технологій для виробничих потужностей масштабного проєкту з виробництва компонентів малих модульних реакторів СМР-300 та компонентів для централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива в Україні. Зі свого боку, керівники американської компанії Holtec International повідомили, що з ентузіазмом очікують участі фахівців АТ НАЕК «Енергоатом» у проєктній групі, яка працюватиме над розгортанням малого модульного реактора СМР-300 на майданчику АЕС «Палісейдс». Це дасть можливість набути необхідного досвіду для подальшого впровадження цієї технології в Україні. На Південноукраїнській АЕС відбулася конференція на тему «Атомна енергетика і довкілля», організована фахівцями «Енергоатому» та ПАЕС. На ній учасники обговорили актуальний стан та перспективи розвитку південноукраїнського енергокомплексу, екологічні аспекти його функціонування, а також стратегію розвитку атомної енергетики України. Важливою темою для обговорення стали аспекти реалізації проєкту із завершення будівництва Ташлицької гідроакумулювальної електростанції. Функціонування гідро- та гідроакумулювальних електростанцій, що входять до південноукраїнського енергетичного комплексу, є надзвичайно необхідним для балансування української енергосистеми. В умовах постійних атак РФ на об'єкти енергетичної інфраструктури Україна має гостру потребу в маневрових потужностях, а добудова цих станцій дозволить посилити енергетичну безпеку нашої держави.
Пожежній безпеці на Хмельницькій АЕС приділяється велика увага, яка посилюється напередодні осінньо-зимового періоду. Контроль пожежної безпеки на підприємстві здійснює служба відомчого нагляду, до складу якої входить відділ нагляду за пожежною безпекою, а також службовці 3-го державного пожежно-рятувального загону. Напередодні зими у підрозділах АЕС відбуваються інспектування, під час яких перевіряють забезпечення будівель кранкомплектами, справність пожежних гідрантів та укомплектованість первинними засобами пожежогасіння. Інспекційна служба атомної електростанції ретельно контролює не лише персонал ХАЕС, а й підрядних організацій на предмет виконання усіх діючих норм та правил. Крім того, попри впровадження різноманітних заходів, спрямованих на підвищення пожежної безпеки, чільне місце у її забезпеченні займає й особиста відповідальність кожної людини, яка має чітко усвідомлювати, що життя та здоров'я – це найбільша цінність. В АТ НАЕК «Енергоатом» розпочалася кампанія з добровільного медичного страхування персоналу на 2025 рік. 19 листопада представники шести страхових компаній представили свої програми працівникам Хмельницької АЕС. З року в рік кількість застрахованих працівників «Енергоатому» зростає, адже медичне страхування забезпечує доступ до медичних послуг більш ефективно у порівнянні з державним фінансуванням охорони здоров'я. В залежності від умов договору страхові компанії повністю або частково розраховуються з медичною установою за фактом надання медичної допомоги застрахованій особі. Поліс передбачає оформлення лікарняних листів, амбулаторне та стаціонарне обслуговування, стоматологічні послуги і різні види обстежень. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання необхідного для захисників обладнання. Цього тижня було передано автомобіль для працівника загону відомчої воєнізованої охорони Хмельницької АЕС Василя Войцеховського. Він захищав Україну ще з 2014 року, а під час повномасштабного вторгнення був важко поранений та втратив кінцівку. Після відновлення вирішив знову повернутися на фронт. З допомогою волонтерів та знайомих Василь знайшов автомобіль, у придбанні якого допомогли колеги. Атомники оперативно перерахували потрібну суму і за короткий термін авто було відремонтоване та підготовлене для виконання завдань на Херсонському напрямку. Разом з автомобілем на передову попрямували також дві зарядні станції та два квадрокоптери. Продовжуємо наближати нашу перемогу. І до новин спорту. Команди «Енергоатому» вчергове взяли участь у благодійному футбольному турнірі на підтримку Збройних сил України. 16 листопада у Києві відбувся традиційний турнір Energy Cup Fall 2024, який проводився вже вп'яте. За перемогу в змаганнях боролися 11 команд енергетичних підприємств України, 6 з яких представляли компанію «Енергоатом». За результатами турніру перше місце у змаганнях посіли футболісти з Хмельницької АЕС. Спортсмени-атомники з ПАЕС стали срібними призерами змагань, а команда Рівненської атомної електростанції зайняла почесне четверте місце.
Більше 100 учасників з міст Вараша та Нетішина взяли участь у відкритому чемпіонаті з плавання, організованому управлінням соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. В обох містах-супутниках атомних електростанцій значну роль приділяють фізичному розвитку юного покоління. А компанія АТ НАЕК «Енергоатом» зі свого боку створює найсприятливіші умови для занять спортом. Того дня юні спортсмени змагалися на дистанції 50 метрів у трьох вікових категоріях та продемонстрували високі результати у запливах батерфляєм, брасом на спині та вільним стилем. Переможців та призерів відкритого чемпіонату з плавання нагородили грамотами і медалями. Бажаємо юним спортсменам ще більше вагомих здобутків у їхньому житті. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!